Минулого тижня ви заявили про спробу зриву аукціонів щодо харчування для ЗСУ. Які факти у вас є це стверджувати і чому це відбувається от зараз, на вашу думку?
Факти досить очевидні. У нас по всіх лотах були призначені аукціони. Це означає, що були постачальники, які запропонували свої послуги. <clears throat> Але буквально напередодні, за один день до розкриття всіх процедур, коли мали, власне, відбутися аукціони, були відкликані такі пропозиції, відповідно, аукціони не відбулися. Це спроба дійсно зірвати закупівлі харчування для потреб Збройних сил України. Ця спроба не вдалася, я можу вже повідомити, бо ми наразі рухаємося за планом з тим, щоб до 15 березня законтрактувати весь обсяг по харчуванню. Ми це робимо в спосіб в межах та на підставі чинного законодавства, норм, які регулюють такі ситуації, коли є нагальність потреби, що має робити замовник. Те, що утнули, скажімо так, ті постачальники, які сьогодні працюють для міністерства, воно, звісно, не залишиться поза увагою. Ми вже звернулися до антимонопольного комітету з тим, що вони провели розслідування щодо скоординованих антиконкурентних дій. І я думаю, що насправді <clears throat> тут є на підставі говорити не тільки про адміністративне правопорушення в сенсі антиконкурентних дій, що має встановити АМКУ, але і про кримінальне правопорушення, щодо чого мають правоохоронні органи зі свого боку вже дати оцінку.
Арсене, а правильно я розумію, що зриву закупівель не буде, тому що наразі ви будете укладати прямі договори з постачальниками?
Ми їх вже укладаємо. Коли ми кажемо прямі, це не означає, що без застосування тієї чи іншої процедури. Ще минулого тижня ми оголосили перший раунд приймання комерційних пропозицій у відповідь на наш запит. Ми це зробили публічно. Ми також розіслали ці запити на комерційні пропозиції на всіх тих постачальників, які виходили на наші процедури раніше або які сьогодні поставляють для Міністерства оборони. Всі ці запити отримали. У відповідь на ці запити ми отримали пропозиції. По всіх пропозиціях, які були нами отримані, було оцінено відповідність кваліфікаційним вимогам. Тобто ми говоримо про те, що це мають бути спроможні постачальники, які реально є виробниками харчової продукції, які мають досвід у постачанні великих обсягів продуктів харчування для замовників. <clears throat> Маємо з боку ринку відповідь тих постачальників, які роками, а може навіть і десятиліттями ніколи не могли вийти на контракти безпосередньо із міністерством.
Арсене, якщо говорити про критику, яка протягом цього тижня була у ваш бік і в бік ДОТ, то що ви можете на це відповісти? Ну, наприклад, про те, що умови, яким відповідають лише великі торгівельні мережі, от були запропоновані вашу організацію, що журналістам от Ліга.нет на умовах анонімності гравці ринку казали, що лютневі тендери були дискримінаційними. Що ви можете відповісти на це?
Я можу на це відповісти те, що я сподіваюся, що журналісти, є такі журналісти, слава Богу, в нашій країні, які дійсно роблять свою роботу, а не просто беруть гроші і розміщують матеріали. Насправді все давно вже встановили. А саме, в лютневих наших тендерах у нас були лоти вартістю і 1,5 мільярди, і 40 мільйонів. Відповідно, якщо ти маленький постачальник, ти можеш спробувати свої сили на лоту 40 мільйонів. Якщо ти великий постачальник, а таких у нас в країні є кільканадцять, тобто це не 2-3 компанії, то ти можеш спробувати свої сили на лот у 1,5 мільярди. Це перше. Друге, що нам часто закидають, це ніби як дуже суворі умови договору, що ці умови договору не можуть бути виконані з боку постачальників. Я вам хочу сказати, що наші умови договорів, які ми запропонували в другій процедурі, вони були ліберальнішими, тобто м'якшими, менш суворими, ніж ті договори, ніж ті умови, які фігурують у договорах, які сьогодні виконуються цими постачальниками, де в цих договорах замовником є Департамент ресурсного забезпечення Міністерства оборони. Вся різниця полягає лише в тому, що в нашому випадку постачальники розуміють, що вони дійсно будуть виконувати всі умови договору в повному обсязі, а в договорах, які підписані сьогодні із департаментом, по суті, всі ті умови, що прописані, вони не можуть бути санкціоновані, тобто впроваджені і реалізовані в плані контролю з боку департамента. І це і є та суттєва і докорінна зміна, про яку ми говоримо. А саме державний оператор тилу, починаючи вже з кінця березня, буде приймати заявки від військових частин та розподіляти їх на постачальників, таким чином розуміючи, а що взагалі замовлено, що взагалі заплановано до постачання, з тим, щоб далі ми могли співставляти факт з планом, тобто що поставлено і з тим, що було замовлено. Станом на сьогодні ніхто в міністерстві не знає, що замовляють військові частини, і тому, коли десь ідуть скарги про те, що щось не було довезено в повному обсязі, або не той асортимент, не та якість тощо, то співставити це з планом неможливо і, відповідно, проконтролювати неможливо. Тому постачальники, розуміючи, що така прозорість в усіх процесах виконання договору для них є незвичною, вони, в принципі, намагались, скажімо так, ставити під сумнів намагались поставити під сумнів всю закупівлю.
Арсене, я тільки додам, що в тому числі поважні медіа писали про цю проблему щодо критики, і дуже класно, що от ми, як журналісти, можемо поставити ці запитання критичні, в тому числі і до вас. Чи можете ви підсумувати, яка нині ситуація? Проти ДОТу були позови до суду, скільки їх, чи зараз є якісь там, можливо, нові ці позови, і з чим вони пов'язані?
Немає нових позовів, бо та процедура, в межах якої ті позови були подані, вона вже скасована, через те, що як я сказав, ці постачальники відкликали свої пропозиції. Ситуація зараз є, як то кажуть, складною, але контрольованою. Чому складною? Тому що дійсно ми маємо зараз досить оперативно законтрактувати, при цьому не відхилившись ні на йоту від наших вимог, весь обсяг харчування. Це досить великий обсяг, це велика робота і юридична, і комунікаційна робота з ринком. Ми її проводимо її в буквальному сенсі, без вихідних, в буквальному сенсі з рання і до пізнього вечора. Ми плануємо до 15 березня укласти всі договори з тим, щоб вже на наступний день ми включились із постачальниками у виконання цих договорів. І я хочу нагадати, що така ситуація у нас є лише по харчуванню, по інших напрямках, а саме по пально-мастильних матеріалах, по речовому забезпеченню. Ми виконуємо всі обсяги в повній мірі. У нас укладено договорів на 12 мільярдів гривень, при цьому зекономлено в грошах 4,6 мільярди гривень. Про це, звісно, ті журналісти, які розповсюджують якусь маячню, вони про це не пишуть, а пишуть лише про те, що ми щось зриваємо. Звісно, ми можемо заплющити очі на все те, що відбувається у харчовій, у продовольчій службі тилу нашого війська і робити вигляд, що все чудово, але ми так робити не будемо. Ми дійсно маємо викорінити всі ті негативні явища, в яких насправді ми не сильно відмінні від росіян. Ми або будуємо дійсно цивілізовану країну, яка не толерує явище корупції, явища ті, які поширені у тиловій службі, у продовольчій. Ну або якщо ми толеруємо, тоді за що ми воюємо?
Арсене, і кілька секунд, але чи є тиск особисто на вас, чи відчуваєте ви його або на ваших колег, тому що кількість інформаційних дійсно там кампаній, де пишуть там проти вас особисто якісь речі, вона також вражає, це також є.
Угу. Слава Богу, проти моїх колег такого немає. Весь тиск здебільшого сфокусований на мені особисто, і мені цей тиск абсолютно байдужий.